Йому мало би виповнитися тридцять п'ять років. У столиці відбувся марш пам'яті Героя Небесної Сотні Михайла Жизневського. Віддати шану герою прийшли понад сто людей. Кожного року маршрут незмінний від Михайлівської площі до Народного меморіалу на вулиці Грушевського. Саме цим шляхом проводжали Михайла Жизневського в останню путь. Цьогоріч, окрім пам'яті Героя Майдану, учасники згадали білорусів, котрі загинули, захищаючи Україну.
У гэтым годзе мы таксама вось у дзень народзінаў Міхася Жизнеўскага, сёння дзень народзінаў яго, мы хочам узгадаць, узгадаць ну, яго, ягонае жыццё і узгадаць усіх беларусаў, якія загінулі за, за волю Украіны, якія зараз таксама змагаюцца і змагаюцца гэта дзевяць гадоў за волю Украіны.
Я пішла, прийшла підтримати свою подругу, вона з Білорусі, і підтримати визвольний, визвольний рух наш, так би мовити, від окупантів, і вшанувати пам'ять людей, які загинули, захищаючи поруч з українцями нашу країну.